Всім привіт, з вами Bonko. Сьогодні я знаходжуся в Brawl Stars, тому що в нас вийшов чемпіонат челендж, щоб пройти в кіберспорт, в принципі. Ми тут треба зробити 15 перемог, та відкриється наступний етап для потрапляння в кіберспорт. Ми зараз будемо проходити його з Тімою, з FreeGTX і з Фінгером. Зараз ми підберемо бігом пік, і я, в принципі, до вас повернусь. Так, ну що ж, ми вже летимо до першої каточки. У нас пік Тік, Ріко та Пайпер. Ми граємо перший, у нас, в принципі, перший етап нокауті. Проти нас грає Гром, Джуджу та Ель Прімо. В принципі, вже по їхнім профілям видно, що, скоріше, що зараз у нас буде перемога. Головне, б мене зараз просто не лагало. І щоб я зараз не затупив, ми маємо, в принципі, зараз easy виграти. В них там два метателя. Ну, хоча, до речі, два метателя може навіть зможуть якось камбекнути, ну зараз будемо бачити. Зараз будемо бачити, що вони тут будуть робити. Ну, в принципі, я вже майже виніс Джуджу, тільки я щось дуже сильно туплю, я щось не так стріляю. Ну ладно. Зараз, в принципі, розіграємося. Просто сьогодні буквально моя десь четверта, п'ята каточка. Я до цього зранку грав тільки рангові, апнув легенду і вже, в принципі, не грав, чекав до чемпіонату. Так, ну я вже виніс Ель Прімо, лишається вбити двох метателів, тільки перед цим я хочу зараз бігом ще відхилитися. Зараз давайте акуратненько я похилюся. А так, бам, блін, ладно, не попадає зараз. До речі, вже дуже добре, що позабирали ці мутації. Тихо, тихо, чуть не помер. Вже тепер можна спокійно апатись в будь-якій карті, не треба зважати там, чи, ну, не треба дивитися, чи є мутації, чи нема. Ну, точніше, не мутація, а сила васабі. Тепер вже нарешті стало спокійно в бравлі. А так, акуратно, до речі, можна написати в коментарях, скільки суш ви змогли відкрити, чи забрали ви гіперзарядний скін на Кензі. Ну окей, ми погнали, у мене майже є гіпер, вже другий раунд у нас. Я надію, що я зараз можна бити на ульту, зразу даю гіпер, і можливо навіть зразу буде мінус фул тіма. Так, блін, на жаль, по мені Ель Прімо попадає гаджетом. Ну це не страшно, мені зараз здається буквально одна тичка не вистачає до гіперзаряду. Так, тихо, ні, ні, головне зараз не померти. Зараз головне акуратно, так, блін, чуть-чуть, буквально мілітичку пасти. Окей, все, в мене є гіпер, зараз ми відхилимося. Щоб я зміг нормально приціл. А, я поняв, я відхилився. Хотів сказати, зараз приціл, щоб я міг нормально відхил. Ой, На жаль, перший раунд у нас, точніше, другий раунд у нас програний, це, в принципі, не страшно. Це не страшно. Зараз давайте я зразу підрубаю отак от гіпер з ультою, ми зразу так от заряджаємо. Чуть попадаємо по Ель Прімо, ну трошки мало, якщо чесно. Дуже мало зараз я попав, дуже прям слабо. І ми зараз ще й можемо програти, капець. Ні, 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 зараз головне, тихо, тихо, окей, Джуджу не кинула свою ульту. І я, ні, я ще живий, я ще живий, я ще живий. Зараз головне відмансити спокійно від грому, максимально акуратно. Зараз може залетіти Ель Прімо, це прям дуже погано буде. Ну, я зараз акуратно постараюся якось відбитися, ну це капець. Це капець, я лишився 1 в 2, я зараз можу дуже тупо програти. Тихо, окей. А як він по мені попав? Він по мені якось дістав за стінку, я не розумію, як це сталося, але ми дуже тупо програли. Ладно, ми йдемо до наступної нашої каточки. Надію, що ми зараз зможемо виграти. Про нас зараз грає Ель Прімо, Сенді та Бібі. Ну ми зараз по-любому вже маємо виграти, неможливо, що ми зараз програли. Я думаю, ця каточка зараз має бути вже цього разу точно максимально спокійною. До речі, я не знаю. Я, можливо, я буду записувати всі катки, або скоріше, що буду записувати найцікавіше, щоб відео сильно довго не затягувалося. А так, а де хто? У мене питання, де хто сидить, скоріше, що тут хтось є, ні, тут нікого нема. Як я розумію, всі зараз десь на центрі. Та окей, всі вони на центрі там сидять, тому зараз акуратно так от настріляємо по ним. Бам-бам-бам, ну чуть попав, чуть попав. Зараз, до речі, у мене зараз буде ульта, навіть зараз заряджу цілу ульту по двом зразу, якщо я її зараз ще встигну набити, бо я щось не можу попадати нормально. Окей, мінус Сенді вже добре, окей, зараз ще мінус Ель Прімо, nice. Лишається вбити просто одну Бібі.
Ну, ми зараз, в принципі, з цим маємо зараз дуже легко справитися, я вже ульту витрачати не буду, ні гаджети, нічого не буду тратити. А, ну я ще й помер все-таки, да? Я ще й помер, я ще й витратив гаджет. Ладно, не страшно. Не страшно, хоча я щось чую, що ми не пройдемо цей чемпіонат, бо ми щось прям відіграємо поки що дуже погано. Ну ми ще, може, не розігралися. Тімою просто, ми ще просто трошки не розігралися. Надіюсь, що ми зможемо пройти хоча б, ну, до третього, четвертого етапу. А, і до речі, я ще навіть не сказав, то що якщо ми проходимо повністю цей чемпіонат, то я в магазині куплю скінчик Арес Нані, оцей, що міфічний скін Арес Нані за 199 кристалів. Він зараз є по знижці, тому я його, в принципі, куплю. Ну а також, можливо, ще куплю скінчик на Шейди, той, який має бути, ну, типу, за кіберспорт. Зараз давайте, в принципі, вам покажу ті скіни, що ви зрозуміли, про які я маю на увазі. Зараз фастом давайте ми відкриємо цей стардроп рандомний, з якого випадає легендарочка. Зараз давайте дивитися. Випадає посівка на Олі. Окей, у мене Олі взагалі не вкачаний, тому люба посівка буде добре. А, це зараз ще один стардроп буде, окей. Ми його забираємо, тут падає 20 блінгів. Ну, коротше, я говорив про цей скінчик на Нані. Ми його купимо і, можливо, ще. А, ні, мені скоріше що не буде вистачати. Ну, коротше, ми ще купимо, можливо, ще оцього скінчик на Шейду. Оцей я дуже хотів його купити. Ну, коротше, панели, перше нам потрібно пройти цей чемпіонат. Ну і, до речі, поки наша буде грузитися катка, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому що там є дуже багато різних новин по Brawl Stars, а також анонси моїх відео та стрімів. Тому обов'язково заходіть по QR-коду, який ви зараз бачите в себе на екрані, або по ссылці під цим відео. Ну, а ми погнали вже до третьої нашої каточки. Я надію, що вона зараз у нас буде виграшна. Прям дуже-дуже на це надіюсь. Так, ну давайте акуратно бам. Так, Лілі зразу пішла в гаджет, я зараз просто так отдаю тичечку. А, окей, вона трошки, трошки не так стала, як я думав, але ми її вбиваємо. І зараз я ще теж, до речі, помираю. Ну, чуть я тупанув, ладно, окей. Ну, тоді зараз давайте до вас повернусь, коли ми вже перейдемо до другого раунду. Ну що ж, на жаль, перший раунд ми програли, зараз прям дуже погано, зараз не можна взагалі ніяк протупити, бо якщо ми зараз програємо, у нас залишиться тільки дві спроби, ми виграли тільки один раз, це прям дуже-дуже мало, тому треба зараз грати максимально зосереджено і максимально акуратно. Так, ну ми вже вбили, в принципі, Гаса, зараз ще задомажили Лілі непогано, ну, зараз ще буде залітати на Едгар, окей, ми його, в принципі, зносимо, лишається вбити Лілі, я думаю, що це раунд вже буде за нами. А, окей, вона прийшла сюди, але я її зараз маю знести, окей, 180 хп лишається, я її виношу, і потрібно виграти нам ще зараз один раунд забрати, у мене вже є половина гіперзаряду, і я думаю, у нас зараз шанси виграти досить таки непогані, якщо я зараз буду грати акуратно. Якби я грав не на відео, я б грав набагато краще, я зміг набагато ліпше зосередитись, і ми б точно виграли, зараз би вже ні разу не програли. Ну а так вже, в принципі, як є. А, ну зразу ульту даю, по суті, в нікуди. І це погано, бо зараз на мене Едгар стрибає з гіперзарядом, я помираю, і він зараз, можливо, навіть зараз всіх підряд побиває, хоча ні, окей. Мої тімейти ще виживають, тільки в мене щось таке відчуття, що це зараз буде програш. Коротше, на жаль, у нас ще один програш, ми виграли тільки один раз, це в нас прям де дуже погано, ми вже два рази підряд програли, тому я вирішив поміняти на Менді. Ну і погнали тоді зараз катку до ще одної спроби. Я, в принципі, поміняв тільки Менді, лишається у нас так само, як і було, Пайпер та Тік. Ну що ж, коротше, ми тоді програли два рази, тому я вирішив зупинити відео та пройти два етапи. Ми дограли там нокаут, три виграші зробили, пройшли сейф, ми грали піком Чак, Джесі та Колет, в принципі, ми виграли без лузів, так, я не туди зайшов. Тепер нам лишилося пройти ще три карти, в нас ще досі дві спроби, треба пройти Brawl Ball, Gem Grab та Bounty. Я не знаю, як ми будемо проходити Bounty, мені здається, що це буде найважчий тут режим, а я думаю, що Gem Grab і Brawl Ball у нас є дуже великий шанс, тому зараз давайте ми, в принципі, підберемо пік, і я до вас повернусь.
Так, ну що ж, ми поділилися з піком. На цю карту я вирішив взяти Кенджі, Сту та Вольт. Надіюсь, що нормально у нас вийшов пік, і ми зараз виграємо без лузів, бо якщо ми проходимо два етапи без лузів, то у нас будуть ще досить таки непогані шанси пройти повністю весь цей чемпіонат. Тому, коротше, полетіло, одну каточку я вам покажу. Граємо зараз проти Ріко, Вольта та Пенні. В принципі, я думаю, шанси непогані сюди виграти. Тут зараз виграти. До речі, сюди ще також може підійти Лумі, якщо грати з нормальною тімою, типу, берете там, наприклад, Лумі якогось ще хіллера, танку, ну, я точно не знаю, коротше, кого ще можна взяти, там під Лумі треба підлаштувати когось. Ну, Лумі сюди точно я знаю, що має теж зайти. Моя задача, в принципі, зараз на Сту. Моя задача на Сту зараз набити на ульту, розкрити отак от чуть ворота і вже, в принципі, можна забивати гол. Так, окей, хорош, забиваємо гол, і ми, в принципі, навіть. Але, блін, погано, що в мене зараз ульти нема, ну це не страшно, вже минуло тільки 20 секунд гри, а ми вже забили гол, тому не страшно, в мене ульта і так набивається з одної тички. Так, ну я щось взагалі не попадаю, щось взагалі за Сту ще не розіграний, прям від слова взагалі. Так, зараз акуратно бам, бам і втекти. Окей, ну нормально, я продамажив Вольта, він зараз нічого робити не буде. Ріко в нас також мінус, і в принципі зараз маєте забити. Все, хорош, два гола є, за буквально за 40 секунд ми закінчили катку в чемпіонаті. Я думаю, що я дуже надію, що у нас буде йти далі так само. Ну давайте, щоб точно не переживати, ми зараз одну каточку зіграємо не на відео, і тоді я знову ж таки до вас повернусь. Так, стардроп рандом не відкриваємо рідкісне, нічого цікавого, тому, коротше, зараз я до вас повернусь. Ну що ж, ми пройшли навіть бравлбол без лузів, ще досі у нас як і було, так і лишилося дві спроби, і нам потрібно виграти ще 6 разів. У нас зараз геймграб, ми, в принципі, вибрали отакий от пік: Тара, Сенді та Джин. Мені здається, що цей пік досить таки непоганий. Тара стягує, Сенді кидає ульту, щоб бути невидимим, Джин також, якщо стягує, щоб підібрати назад кристали, повернути, тому я думаю, пік досить непоганий. Давайте, в принципі, спробуємо зараз зіграти. Я дуже надіюсь, що зараз будуть не сильно важкі тіпи. Якщо зараз буде сильно важко, то я, скоріше все, що зупиню відео, щоб, ну, нормально виграти, щоб не програти, бо кожен програш, точніше, кожен виграш тут дуже важливий. Якщо програти, то нам прям буде зараз дуже важко. Тому, коротше, зараз підемо до катки, і я до вас повернусь. Коротше, на жаль, була важка катка, трошки я її тому вам не зміг показати, але ми її, на жаль, програли, і в нас залишається одна спроба, і треба виграти ще 6 разів. Ну, я думаю, що це вже виграти неможливо, але, ну, тому я буду записувати всі каточки на відео, тому, в принципі, полетіли. Я дуже надіюсь, що ми зараз будемо вигравати, що ми пройдемо ще хоча б один етап кристалів. Так, ну окей, 6 6 нам зразу підібралось, давайте дивитися, хто проти нас попався. І Фенг, Белька та Тара. Ну, погано, погано, Белька, в принципі, нас всіх контрить, по суті, Фенг може теж дуже невчасно залетіти, ну і Тара, в принципі, це теж дуже імба, до речі, там в Бельки метеоритна слава, скоріше, що він теж грає з тімою. Ну окей, погнали тоді зараз дивитися, хто на яку там сторону йде. Тара, я поняв, пішла наліво, а хто де? Фенг пішов направо, блін, треба було мені, напевно, йти на Фенга. Я Фенга, по суті, виношу, якщо я не помиляюсь, так, окей. Ну, я забрав два кристали, тільки мене зараз несуть, я не знаю, як я тут можу замансити, у мене тут ще й Фенг, оцей от, ну, коротше, капець. Коротше, капець, не поки що якось мансую від Бельки. А так, а я, ну все, по мені попали, я не знаю, нас прям сильно прожали, я не знаю, що нам зараз тут робити, я навіть не знаю, як це коментувати, куди йти, що робити. Ну, зараз постараємося. Я, в принципі, якщо я наб'ю на ульту, то шанси будуть, тільки в мене, я щось бачу, що в мене підлагує, я тичку не дав, у мене тичка сама далася. Ну ладно, окей. Так, зараз акуратно, гаджет не знаю, для чого я зараз дав. Так, ну в мене майже ульта, в мене вже майже є ульта, ми їх прожали, в принципі, непогано. Головне зараз якось кристалом так збирати, щоб вони нас всіх зразу не вибили. Треба, напевно, що всім по чуть-чуть.
А так, ну окей, Фенга вже задамажили, вони там, в принципі, low, тільки в їхньої Тари вже є гіпер, капець, як так швидко, у мене питання. А я свою ульту думав, що витрачаю в нікуди, але я вбиваю цю бельку. У нас же є, в принципі, 5 кристалів, досить таки непогано. Треба якось забайтити Тару на гіпер, щоб вона його витратила, але бажу, щоб ні по кому не попала. Я не знаю, як це зараз правильно зробити, але я дуже надію, що вона його зараз просто так використає. А так, окей, ні, не окей. Він мене все одно якось. А як він по чотирьом зразу ультанув, якщо я кину спеціально чортів, щоб він по мені не попав? Ну, коротше, він вроді вкрав трошки кристалів. Так, ну зараз погано, зараз дуже погано. Зараз, якщо буває Сенді, буде прям капець. Буде зараз прям капець. Так, ну я окей, зараз я стягую Фенга. Блін, мене гаджет не перезарядився, ну це не страшно. Ми зараз забираємо ці, в принципі, кристали. Нам залишається один кристал. Просто якось один кристал підібрати, вбити, до речі, Тару, наприклад, і вже буде імба. Вже буде дуже-дуже добре. Так, ну зараз якось. А, блін, нам зараз, походу, Сенді винесуть. Я не знаю, на що він пішов наверх туди. Ну, коротше, зараз я якось постараюсь кристали підібрати акуратно. І отак от бам, не встиг я ультунути, у мене гіпер з того всього пішов в нікуди. Ну, коротше, не знаю, що зараз робити. Прям взагалі не знаю. Ну, зараз я, скоріше, що підбираю всі кристали. І тут треба забрати якусь бельку. Белька тут у нас сидить, як її забрати? А, вона там зверху. Ну все, вони забрали, в принципі, кристали. Нам зараз треба якось, я не знаю, що нам зараз робити взагалі. Ну, навіть приблизно не знаю, в мене не вийшло стягнути нікого. Ну, в принципі, шанси ще є. Шанси ще є. Якщо ми зараз підбираємо. А, ні, ми не встигнемо. Ми не встигнемо підібрати ще один кристал, і як я розумію, зараз це в нас буде луз. Ну і, на жаль, ми не змогли пройти цей чемпіонат, ну дуже обідно, дуже тупо ми програли. Перші два рази ми дуже тупо програли, ну а інші два ми, в принципі, вже справедливо програли. Ну, на жаль, чемпіонат програний, в мене не вийшло пройти. Пишіть в коментарях, чи змогли пройти його ви. Надіюся, на наступний раз мені вже пощастить, я зможу пройти. Ну, на цьому буду закінчити відео. Кому сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мене круті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.